Скільки існує принцес, навколо них крутиться світ, благословення небес, принцесою бути аж ні. Як мені інколи зле, і це не кислотний баланс. Так я принцеса, але, але є маленький нюанс. Не в кожної принцеси своя вежа, не в кожної принцеси свій дракон. А в мене є і пасток злих мережа, мій сторож він оберігає сон. Принц загубився мій десь на білому верхи коні, гідності сповнений весь, ще різних чеснот та броні. Я цілуватися вже пройшла з помідором тренаж, швидше не можна, невже взять башту цю на абордаж? Не в кожної принцеси своя вежа, не в кожної принцеси свій дракон. А в мене є і пасток злих мережа, мій сторож і оберігає сон. Чується гам тарарам, це принц, він іде, він біжить, лицар мій світлий із драм, а тут вже принцеса лежить. Щось там так гучно свистить, все ближче бій чутно з вікон, серце, як птаха, тремтить, невже переможе дракон? Не в кожної принцеси своя вежа, не в кожної принцеси свій дракон. А в мене є і пасток злих Вежа, мій сторож мій оберігає сон.